Здійснюємо миття рук з милом та водою згідно інструкції з впровадження гігієни рук в закладах охорони здоров'я, затвердженої наказом МОЗ України від третього серпня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять чотирнадцять в шість етапів та висушуємо руки рушником паперовим одноразового використання. Одягаємо маску. Проводимо вибірку маніпуляцій у відповідності з листком лікарських призначень. Заходимо в палату та проводимо гігієнічну обробку рук перед контактом з пацієнтом та оточуючим середовищем згідно наказу МОЗ України від третього серпня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять чотирнадцять. Проводимо ідентифікацію пацієнта, уточнюючи паспортні дані, пояснюємо хід процедури та психологічно готуємо пацієнта до маніпуляції, отримуємо згоду на проведення маніпуляції. Проводимо гігієнічну обробку рук після контакту з пацієнтом та оточуючим середовищем і запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені асептичні умови. Перед безпосереднім контактом з стерильними медичними виробами проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для шкіри рук згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять. Необхідне оснащення: лоток стерильний, товстий шлунковий зонд, перев'язувальний стерильний матеріал, стерильний пінцет, лійка, баночка для наливання води, щоб зволожити зонд. Відкривши упаковку, методом зсуву дістаємо стерильний лоток. Всі упаковки відправляємо в медичні відходи категорії А. Відкриваємо упаковку, дістаємо стерильний пінцет, викладаємо на стерильний лоток.
Відкриваємо упаковку та стерильним пінцетом дістаємо стерильний одноразовий товстий шлунковий зонд, викладаємо його на стерильний лоток. Стерильним пінцетом викладаємо на стерильний лоток перев'язувальний матеріал. Лійку поміщаємо на лоток. Розмістивши пацієнта в сидячому положенні, готуємо переварену воду десять-дванадцять літрів, кухоль, ємкість для промивних вод, рушник, засоби індивідуального захисту, нестерильні оглядові рукавички та все необхідне. В ємкість для зволоження зонду наливаємо переварену воду. Одягаємо на пацієнта передник та рушник. Одягаємо передник на себе. Проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання шкірного антисептику для шкіри рук згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять в шість етапів. Одягаємо нестерильні оглядові рукавички. Визначаємо відстань, на яку слід увести зонд. Від губ до мочки вуха і вниз по передній черевній стінці так, щоб останній отвір зонда був нижче від мечеподібного відростка. Стаємо праворуч від пацієнта, пропонуємо йому відкрити рота та кладемо на корінь язика сліпий кінець зонда, зволожений перевареною водою. Просимо пацієнта зробити декілька ковтальних рухів, під час яких обережно просовуємо зонд до потрібної позначки. Приєднуємо лійку, вливаємо в неї воду. Піднімаємо повільно лійку вище голови і вводимо в шлунок п'ятсот-шістсот мілілітрів. Коли в лійці залишиться трохи води, опускаємо її до рівня колін хворого і промивна вода з домішками слизу та залишками їжі виділяється зі шлунка. Таку процедуру повторюємо до отримання чистої води. Перед проведенням процедури пацієнт знімає знімні зубні протези. Воду не слід уводити швидко, тому лійку піднімаємо повільно.
Уважно стежте, щоб не вся вода з лійки потрапила в шлунок, тому що в такому разі зворотнє надходження рідини із шлунку в лійку може бути порушеним. Кількість виділеної води приблизно повинна бути такою самою, як і кількість уведеної води. Поступово збільшуйте одномоментне введення води до одного літра. Після закінчення процедури від'єднайте лійку та за допомогою стерильної серветки витягніть зонд. Відправте зонд в медичні відходи категорії Б. Промивну воду огляньте та покажіть лікарю. У разі потреби частину промивної води відливають в ємкість, відправляють в лабораторію. Воду виливаємо. Рушник відправляємо на кип'ятіння. Засоби індивідуального захисту відправляємо в категорію Б. Залишки невикористаного перев'язувального матеріалу відправляємо в медичні відходи категорії А. Лоток та пінцет відправляємо на дезінфекцію. Знімаємо рукавички та відправляємо в медичні відходи категорії Б. Проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання шкірного антисептика для рук в шкіру рук згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять в шість етапів. Записуємо відмітку в листі лікарських призначень.